Пам'ятник героям та жертвам Чорнобиля в Івано-Франківську постав у кінцевому вигляді. Його споруджували 20 років. Причиною затримки був постійний брак коштів. Але з допомогою народного депутата України Олександра Шевченка 17 жовтня його освятили.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
За словами голови виконавчого комітету Міжнародної організації чорнобильців, Прикарпаття – єдина область, де ще не було пам'ятника. Зараз його відкрили у складний для країни час і дуже тішить, що меценати, окрім Сходу, допомагають і на місцях.
Те, що сталося сьогодні, ця подія виняткова, тому що відбувається в той час, коли у нас є проблеми на Сході, коли там наші хлопці стіною стоять за нашу Україну. І дуже важливо, що і там працюють меценати, які підтримують фронт, і тут меценати працюють. Це просто єднання українських сердець, і за цю державницьку позицію, за цю глибину української душі треба окремі слова подяки сказати всім людям, які працювали на це.
За фінансову підтримку у будівництві меморіалу Олександра Шевченка нагородили спеціальним орденом – Чорнобильським хрестом.
Нагороджується один із меценатів, можна сказати, що головний меценат спорудження Чорнобильського меморіалу в Івано-Франківську Шевченко Олександр Леонідович. Будь ласка, ваші документи, ну, щоб не останній.
Народний депутат України Олександр Шевченко каже, що не допомогти не має права, адже люди, які загинули під час ліквідації Чорнобильської катастрофи, врятували нам життя.
Декілька років назад я зрозумів, що пам'ятника Івано-Франківську чорнобильців нема, тому, безумовно, не зміг не долучитись до організації його будівництва. Для мене цей пам'ятник асоціюється з пам'яттю і з тим, що будь-які герої, в тому числі і чорнобильці, не повинні бути забуті.
Незабутим залишиться і меценат Олександр Шевченко. Його ім'я викарбували на граніті Чорнобильського меморіалу.